Моє вітання, церква. Добрий день. Знаєте, я хотів би почати свою проповідь з роздумів про, про наш мозок і про наше серце. Вони мають свої особливості. Наш мозок – це взагалі дуже унікальна і дуже така неперевершена і загадкова річ. Я колись дивився факти про мозок, то просто дивуєшся, наскільки все там класно зроблено, наскільки Бог чудово зробив лише сам мозок, і що просто вже не виникає різних запитань до того, чи, чи існує Бог, коли задумаєшся на те, як зроблений мозок. Але в нашому мозку є одна особливість. Вона така негативна особливість. Мозок наш здатний забувати. Наша пам'ять нас, буває, підводить. Навіть в молодому віці підводить пам'ять. Ми можемо дуже часто забути про якісь речі вдома забути, можемо забути про зустріч з кимось, ми можемо взагалі забути, що вчора було. І це не через те, що в нас просто проблеми з пам'яттю, а це через те, що таке життя. Життя іде, якийсь рух, якийсь, якийсь клопіт, і воно забувається, просто, просто забувається. Така розсіяність, можливо. Ритм життя на це впливає. І ще в нашому мозку є така річ, що він дуже часто може переконувати себе або в одному, або в іншому. Наприклад, ми знаємо якусь істину, але десь дуже часто ми будемо чути якусь іншу істину, і ми вже сумніваємося в своїй істині, в тій, що ми почули. Е, якщо дуже довго нас хтось буде переконувати в іншому. Ну, або, або так, або, ну, або будемо сумніватися, або ні. І наше серце. Що стосується нашого серця, нашої віри, наших переконань різних, то тут ми також здатні забувати, в кого ми віримо або в що ми віримо. Ми здатні забувати обіцянки Божі, якщо це стосується християн. Ми забуваємо милість Божу, коли приходять темні часи. Ми забуваємо обіцянки Божі. І на це також дещо впливає. Ми здатні забувати про вічність, ми здатні забувати про любов до Бога, про любов до ближнього. І на це впливає наш гріх. Гріх, який є в світі, взагалі весь світ, переконання цього світу, філософія цього світу, у що вірить цей світ, у що вірять популярні люди, за якими ми стежимо, воно все впливає на наше серце, на наш розум, і воно ніби ставить таку стіну між, між тим, в що ми раніше вірили, і між теперішнім. Воно, наше серце ніби закриває в одну, в другу, в третю таку стіну, і серце таке в, в оболонці таке робиться. Але добре, але є Дехто, хто нам завжди нагадує про нашу істину. І ви знаєте, про, про що я говорю, це Дух Божий. Він нам нагадує завжди. Він завжди хоче розбити все, що заважає серцю, щоб дійшло туди істина Божа, нагадати нам, що ось у що ти віриш, згадай. Це може бути через різні речі, це може бути через життєві обставини різні, це може бути через проповідника, через читання Слова Божого, через спілкування з друзями. Дух Божий до нас промовляє, якщо ми християни, якщо ми маємо відносини з Богом, і, і слава Богу, що ми його маємо. Е, але не завжди так було. І якщо подивитися в історію, ізраїльський народ, він, він вмів також, він мав теж цю особливість таку негативну, він вмів забувати про Бога. Він ще коли Бог тільки виводив їх з Єгипту, з полону, з рабства цього важкого, він вже в дорозі забувся, хто його виводить з того Єгипту. Він вже по дорозі умудрився забутися, хто, хто такий, що, де, де ця істина і хто такий їхній Бог. І вони вже поклонялися ідолу. Пізніше було дуже багато моментів, коли вони відходили від Бога. Але Бог робив дещо, Бог не, не був бездіяльний до них. Він посилав їм одного пророка, посилав їм другого пророка, третього, суддів посилав. І, і вони, знаєте, ніби так хотіли розбити їх і оболонку, то, то те, що тримає їхнє серце, щоб донести цю істину. Ну, згадайте, подивіться, хто у вас істинний Бог. І постійно ті пророки достукувались до ізраїльського народу. Але вони все одно, ну, все одно вони проходили такими етапами падіння, підйому. І був, хочу про одного пророка зараз говорити. Був такий пророк, особливий пророк, як на мене. Ну і Біблія пише про те, що він особливий, цей пророк. Він жив за такого правління. Я вам зачитаю, за якого правління він жив. У п'ятнадцятий рік панування Тиверія, кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип, його брат, був тетрархом Ітуреї і землі Трахоніцької за тетрарха Лісанія в Авіліні, за первосвящеників Анни й Каяфи. Багато всяких імен, але я думаю, ви зрозуміли, про кого йде мова. Мова йде про Івана Хрестителя. І хто він такий? Він особливий. Пізніше Ісус назве його особливим, назве його най- найвищим, найкращим з пророків. Але що він мав робити? І, і хто він взагалі такий? Давайте прочитаємо. Це перший розділ Луки з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Написані такі слова про нього говорять. Бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і на, наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа.
Така от характеристика його, яким він, яким він буде. І е, написано в Біблії, що він буде великим. Написано, що він буде в силі Іллі йти. Написано, що він буде подібним до Іллі. І Іван, знаєте, він ніби як символ того, як посланець іде перед царем. Посланець іде перед царем для того, щоб представити царя, для того, щоб підготувати дорогу для в'їзду царя, щоб нічого не, не заважало царю заїхати в місто, куди він має, і щоб там його представити, що цар їде. Таким був Іван. Він повинен був представити царя, що ось цар іде. Але тут більш іде мова в такому духовному сенсі. Що він мав робити? Що він мав робити? В третьому розділі з другого по вісімнадцятий вірш ми читаємо такі слова. «Було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія, і він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пагірок знизиться. Що нерівне, нехай випростується, а дороги вибоїсті стануть гладеньким. І кожна людина побачить Боже спасіння. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати в собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до вогню буде вкинене. А люди питали його й говорили: що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили митники, щоб хреститись від нього, і питали його: Учителю, що ми маємо робити? А він їм казав: не стягуйте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його й вояки, й говорили: а нам що робити? Він їм відповідав: нікого не кривдьте, ані оскаржайте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали про Івана, чи то він не Христос, Іван відповів усім, кажучи: потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй він має вієчку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні невгасимім. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. Така історія про Івана Хрестителя.
Іван Хреститель, для чого він потрібен був? Він був потрібен для того, щоб нагадати, навернути людей назад до Бога. Написано, щоб всі пагірки повирівнювати, а всі ями також повирівнювати, щоб вирівняти цю дорогу. Якщо ми говоримо про серце, про те, що наповняє наше серце і те, що робить бар'єр до Бога, то, е, так сказати, Іван прийшов порозбивати всі ці бар'єри, щоб серце було готове до слухання Божого Слова, коли прийде Ісус, щоб люди слухали Його, щоб люди розуміли, що ось прийшов, прийшов Ісус. Іван прийшов підготувати ці серця. Е, і так тільки люди могли би побачити істинне спасіння, яке в той час ішло вслід за Іваном, а сьогодні вже відбулося. Іван хрестив. Іван хрестив. Що це означало в той час для євреїв? Знаєте, те хрещення, воно відрізнялось від того, яке, яке ми зараз привикли бачити. Але для євреїв це хрещення було зрозуміле, воно для них не було в якусь новинку. Раніше в Біблії, в Старому Заповіті записано, що за любий гріх, за лю... якщо ти торкаєшся до чогось нечистого або сам став нечистим, ти повинен піти і омитися в воді. Тоді стаєш ти чистим. Або якщо люди з інших країн хотіли приєднатися до євреїв і почати вірити в те, що вони вірять, вони мусили пройти через воду. Тобто для них це не було чимось таким незрозумілим. Єдине, що деяких людей дуже обурювало те, чого це вони повинні охрещуватись. Вони ж і так є євреї, вони ж і так ні до чого нечистого не торкалися. Чому вони повинні йти в воду? Чому вони повинні охрещуватися? І Іван говорить до них, він говорить до них, що вони рід зміїний. Вони не розуміють взагалі, до чого все йде. Вони не розуміють, що вони давно вже в гріху, і їм потрібно пройти через цю воду. Їм, їм потрібно покаятись. Це хрещення, воно символізувало, символізувало покаяння в своїх гріхах. Що він, Іван хотів сказати цим, вам потрібно покаятись, бо ви вже давно не, не за Богом йдете, або не за тим Богом, який є справжній, ви вже йдете. І дехто з людей слухав його, дехто з людей розумів, що от від нього справді щось не так, йому потрібно це покаяння прийняти. Дехто, як в інших Євангеліях написано, це фарисеї, книжники, які були сильно самоправедні, сильно самосвяті такі, і вони не розуміли, для чого їм взагалі через це все проходити. Вони ж і так нормальні. І дехто з людей, і Іван говорить про них, що ви подібні до дерев, які плоду не приносять. Ви, якщо ви не розумієте, що до вас говорить зараз Бог, говорить вам е, зрозуміти і трошки якби спуститися і, і зрозуміти, хто ти перед Богом, то ви як ті дерева, які плоду не приносять. Ви грішні, ви ходите в гріху, але, але ви рахуєте, що ви святі. І він говорить, що такі, такі дерева, які плоду не приносять, їх тільки зрубати і вкинути в вогонь.
Їх тільки варто спалити. Він, він їх порівнює з цим. Але які верст населення торкнулося це? Написано про звичайних людей, яким він говорить, якщо маєте дві сорочки, то віддайте одну. Були люди, які захотіли прийняти це хрещення, вони захотіли покаятись в своїх гріхах. І були митники. Знаємо ми, хто такі митники. Це люди, які не, не мали прихильності ні в одних, ні в інших. І не в римлян, і не в євреїв. Це люди були, які могли, які могли бути корумповані, які могли стягати з народу більше мита, ніж того вони мали би робити. І їх не любили. Їх не любили. Вони розуміли, хто вони такі. Вони розуміли, що їх не люблять. Вони прийшли до Івана і сказали, що ми маємо робити. Просте запитання, що ми маємо робити? Іван їм сказав прості речі, не стягуйте більше, ніж вам належить. Тобто любіть людей, які біля вас. Тобто любіть людей, будьте разом з людьми, і тоді ви не будете стягати з них більше. Прийшли воїни з тим самим запитанням, а ми що маємо робити? Воїнів, римських воїнів торкнулося слово Івана. Вони не були самоправедні, вони не були вже євреї, вони не були євреями ще. Вони також сказали, що ми маємо робити. І Іван їм сказав, простими словами, він їм сказав, любіть людей, які біля вас, які вас оточують. Іван казав, що він хрестить водою. І він робив свою місію, він свою місію виконав. Люди каялись, люди хрестились. Він пояснював людям, що йде за ним дехто, хто буде хрестити їх Духом Святим, дехто потужніший, той, для кого він готує всю цю дорогу. Він нагадав їм про, про Месію, щоб Месія міг прийти і посіяти зерно в їхньому серці, і щоб це зерно проросло в їхньому серці в плоди, які ми пізніше бачимо в Біблії, які ми, в принципі, і ми є цими плодами. Про що сьогодні це говорить нам? Просте запитання таке для нас, що сьогодні є в нашому серці? Чи є там пагірки, вибоїни, чи стіни, можливо, які закривають нас від Бога? Чи є щось, що, ми, що заважає нам почути Бога? Знаєте, просто таке просте. Можливо, це є телефон біля нас на зібранні сьогодні, на який цілий день приходять смски, і ми відволікаємося для того, щоб з кимось попереписуватись. Або це може бути сусід від нас, справа зліва, з яким ми постійно перешептуємось, і це теж заважає нам почути Слово Боже, якщо це стосується зібрання. Я це знаю, я взяв цей приклад з того, бо, бо я сам сидів, і я так, такий, ну, такий. Тому це дуже сильно говорить до мене. Е, коли ми наодинці з Біблією, як нам може, ми можемо, що нам може завадити слухати Слово Боже? Ми можемо бути сильно зайняті для Біблії. Або ми можемо дуже багато знати по Біблії, що ми вже навіть не знаємо, що читати такого, що ми там не знаємо.
Сьогодні в церкві звучить Слово Боже. І хто ще не прийшов до Бога, це Слово звучить і до вас. Хто, як свого часу Іван говорив до людей, сьогодні Слово в церкві звучить до вас. Відкиньте те, що заважає вам його почути, і ви почуєте його. Просто відкиньте те, що віддаляє вас від Бога, і ви почуєте. Хто вже віддалився від Бога, хто був з Богом, це слово сьогодні в церкві звучить до вас також. Можливо, життєві обставини якісь говорять до вас. Почуйте це, відкиньте лишнє. Друге, що я з цього хотів би висновок зробити. Пам'ятаємо про жертву Ісуса Христа. Іван говорив про гнів Божий. Іван говорив про гнів. А я хочу сказати, що до віруючих пам'ятайте за жертву. Віруючі не побачать гнів Божий, але пам'ятайте за жертву. І хто істинно вірить, чи не болить серце тобі через те, що Христос страждав? Коли є різні спокуси, коли, е, дуже, коли ми вже замічаємо, що ми далеко від Бога пішли. Чи не болить серце за те, що Христос страждав? Для тих, хто ще не пізнав Христа, я хочу нагадати за Його гнів в майбутньому. Не втечете від Нього. І за любов Божу також хочу нагадати. Можливо, воно важко поєднується, але за любов Божу теж хочу нагадати. Через те, що Христос помер і за невіруючих. Він помер також. Що ми сьогодні маємо робити? Просте запитання, яке задавали люди Іванові. Просто дві речі. Любити свого ближнього, до чого зводиться Іванові. Любити свого ближнього і відкривати своє серце для слухання Слова Божого. Амінь.